Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Пам'ятаєте вчорашній MULTICAKE? Ті, хто дивився вчорашній ролик, той знає. Ті, хто не слідкував і не дивився, той не знає. І, коротше, ми не доїли вчора, і зараз ми його попробуємо. Будемо поєднувати з фермою йогуртом. Тому let's go поєднувати. Деніс Френдлі поєднує, Деніс Френдлі поєднує. Сьогодні буде він поєднувати. Ну, ліпше все-таки сказати, ну, хай буде. Хотів сказати реагує, але вже хай буде поєднує. Сьогодні буде поєднувати Oh, fuck. Я вчора відірвав і викинув, і не можу прочитати. Ну, добре, я так скажу. Від Roshen MULTICAKE FruitPie, типа печиво зі смаком чорниці, з Ферма Йогурт зі смаком полуниці, ниці, ниці. Що ж, народ, коротше, той во. Коментарі я не читаю, зачитаю під наступним відео шашликами. Я не знаю, що ви там понаписували, я не мав коли тепер дивитися, бо не мав коли. Я не знаю, чи ви взагалі там лишали коментарі. Може бути, що взагалі нулики. Ну, тобто ніхто не написав. Ну, там був один коментарій, просто якісь смайлики зранку мені написали, я того лайкнув, та й все. Просто що лайк, та й все. Тому такі справи ми, друзі, беремо з вами що? Ми з вами беремо прозору тарілку. Ми беремо з вами поки що оцю прозору, щоб ви бачили йогурт. Надріжемо ножницями і... Я цей. Блін, з тими ножницями. Добре, надріжемо ножиком, помічником, бо ножниці я поламав учора. Та, я поламав учора, бо там сталася одна фігня. Так, зараз розкажу. Я би не хотів це розказувати, бо зараз знову скажете, що псих, але я лікуюся, якщо що, псих лікується, та. Але просто якщо вже розказав, що я телефон свій розбив, то вже мушу і за це розказувати. Коротше, то його, я слухав музику і різко дьоргнувся, бо то треба було підсунути до ліжка магнітофон, а магнітофон трошки від мене так, ну, довго там був висунутий. Я різко дьорнув навушник і одне вухо не робило. Я знервувався, то все вдарив, там були ножниці, взяв і поламав ножниці. Ну і магнітофон теж побив, дисковод. Там, де диски я читало, то і побив. Скажете, ну а кому то зараз той магнітофон? Моєму татові треба той магнітофон. Я слухав радіо, наприклад, а то психанув. Ну, коротше, я псих, та, на жаль. Але я думаю, що ми якось... Ну, так сталося, бо, розумієте, ні з того, ні з сього взяло, ти й цей, типа, та, пірвалися навушники. Це мені капець як не тупо, та, що вийшло. Так, я насипаю йогурт, зараз побачите. Знаєте, що можна було би зробити? Вмокнути печиво. Так. Ось так це виглядає, ось ферма. Пишіть в коментарі, до речі, що хочете на саму ферму, прореагуємо. Ми опускаємо печиво, ось так. Чік, чік, тоне, тоне, тоне. Утонуло. І зараз будемо пробувати. Що з цього вийде, так. До речі, сонечко нам усміхається. Так що це означає, що буде вам дуже цікаво. Так. Ну що ж, давайте пробувати, але я зараз нахляпаю. Ну давайте печиво з йогуртом, поїхали.
Набагато смачніше. Не знаю, яку я оцінку переглянути ролик. Вчорашній я поставив, здається, 8 або 9. Зараз я ставлю 9 з плюсом. Поки що з 9 плюсом. Добре, то не будемо більше впускати на дно у йогурт, тому що зараз розхляпаю стіл, потім витирати не хочу. Так ось з'їмо, я так нахляпаю, напевно, але попробуємо. Може, не нахляпаю. Так, ставлю вас так, щоб добре було видно йогурт. Бо я не хочу нахилятися. Вверх піднімаю, ногу бризкає. Ну, хляпає на стіл. Забув поставити загрузку. Пофіг. Хоча що обмаль, тому так вийшло. Скільки ставимо? 9 балів. 9 з плюсом. Якщо я весь йогурт зараз не доп'ю, а печиво з'їм, мені не прийдеться завтра купувати, ми завтра це спокійно доїдаємо. І самий йогурт ми завтра реагуємо. Ось, think about. І не потрібно буде ваших коментарів, що так знімай. У нас ще тут, до речі, три печенька, тому може нам оцього стане. Ну, давайте покажу ще раз, аби... Бо може не показав. Оцього може нам і стане, і більше не потрібно той вот, та, ви зрозуміли. Ще додати. Я собі спокійно на завтра лишаю. Але, блін, я можу розсипати. Тому я просто сюди ще налью на завтра. І ми просто на тарілочку ще раз окремо з'їмо 22 травня. Мама мені сказала так. Ми тобі даруємо незабутні враження у Болгарії. Тобто через місяць. Чекай, це сьогодні 21-го. А ми наступного місяця вже 22-го маємо виїхати. Коротше, з 14 червня. Це є 14 не рахуємо, бо там буде дорога. 15 раз, 16 2. Ну, взагалі там 3, 4, 5, 6, 7. То вже 21-му, походу, виїхають. Ні, 22. 7 днів, тобто тиждень. Так. Ми даруємо тобі тиждень насолоди і незабутніх емоцій і вражень на морі. Але ти, коли приїхаю сюди з відпочинку, типу я мушу йти на роботу. Я з цим погоджуюся, бо треба якось на ці <laughs> їди для вас заробляти і їсти разом з вами. Тому треба йти на роботу, так. Я радий, що хоч раз така можливість попалася, але хоч хочеться дійсно за свій рахунок поїхати, так. Ну, типа, розумієте. Не знаю, як зараз переварю і печиво, і шашлик попробую.
Попробую, може зможу. Наші три печенька, я це впораюсь. З одної сторони, я мудро придумав. Все не з'їсти вчора, лишити на сьогодні, все не їсти, багато не переїдатися, лише три печенька, ти все. А ви зараз скажете, а як ти спочатку солодке, а потім знімаєш солене? Просто зараз я не їмся, розумієте, шашлик, він дуже, дуже калорійний, дуже жирний. Ти зараз його не їшся, а вже це не полізе. Тому, по моїй логіці, ліпше спочатку молочний продукт, тобто легше з печивом з'їсти, а потім уже жирніше, що ти вже потім <laughs> після того не зможеш рухнутися. Ну, вловили суть. Я ще YouTube шорт трошки познімаю. У мене тут купа їди. <laughs> У нас сьогодні якесь велике свято, купа їди у нас. Ось, показую. Канапки. А, це може мама на роботу взяла. Коротше, салат це з шашликом, фруктики всякі, блінчики, оладики. О, такі печиво, таке сирне. Ось такі, ну купа їди, купа YouTube шортів можна познімати. Якби ви, звичайно, ще дивилися, ви ще десь на одних роликах 100 переглядів, вчора взагалі десь 200, десь було 900. Десь було взагалі нулики. Знаєте, багато не треба знімати. Ніхто не дивиться. Тоді я сьогодні до 20 лише знімаю шортів. Бо ви вчора не дивилися тоді. Бо я думав до 30, хай буде до 20. Якби ви більше дивилися, другий би базар фільтрувався. Так <laughs> не фільтрується, то буде менше. Я би навіть просто 9 поставив, але хай буде з плюсом, та. Хоча зуби вже не раді. За дуже солодке. І за дуже холодне. <laughs> Мама мені показує, що... О, подивися, твого року народження хлопець вже одружується. Ну, мені це взагалі не в голові, оце одруження, якесь таке серйозне життя, типу, на машинах, там, типу, ну, робити ще так, робити є стимул, щоб все купувати. А от, наприклад, машини чи дівчата, ну, взагалі не в голові. Я хочу ці дурні ролики для вас знімати, чи мультики <laughs> ще тупіше грузити, ну, не знаю. Ну, поки що я вважаю, що ще поки що пауза, чи що, хизи, не знаю. Мама така, типа, тобі ж 23, come on, чому ти цим не займаєшся, як всі займаються там тачками, дівчатами, чому тобі це не цікаво? Ну, не знаю. Я, видно, дивний пацан. Та, ну, коротше, такі справи.
У нас все-таки. Я не знаю, чи мені все-таки вийде тої ферми, бо ще одне печиво лишається. Ну давайте. Я вже допиваю, значить. Може і лишиться на завтра. Ну давайте зараз висипаємо і подивимося. Скільки там йогурта лишається там. Це його, що я хотів сказати. Ну, на рахунок магнітофона. Як хто там думав, що, ну, це що я тепер розказував на початку відео, що ви, напевно, подумали, що я його повністю поломив. Ні, радіо грає. Касетний магнітофон робить. SD-диски вже не роблять. <laughs> Ну, я трошки та, бо ви розумієте, мені десь 2 чи 3 місяці чи 4 місяці назад зробив, було вже, що навушник поламався, відійшов контакт. Я дав сусідові, він мені запаяв за 50 гривень. І що? Тепер знову друге вухо відійшло. І навіть я не можу розібрати, подивитися, що там контачить, не контачить. Не можу подивитися, не граю один навушник. Є у мене AirPods, хто пам'ятає, то пам'ятає. Ну, не подобається мені AirPods. Я з дитинства привик до цих шнурів, ну до цих шнурками. Навушники, так. Я до них більше, мені вони подобаються. Ну і що? І хірчило, так. Ну і так вийшло. Треба знову завтра до нього нести, так. Чи може післязавтра? Давайте післязавтра. Музика <laughs> ніде не дінеться. Добре, останнє печиво, дивіться, у нас ще лишається ось стільки. Ми це зараз робимо. І ми завершимо ролик і, можливо, на завтра ще щось трошки лишиться для нас. На YouTube Short це не лишає, може завтра буде ще контент великий. Якщо не буде, то буде щось інше. В принципі, тут фруктики, ще канапки, всяке, що можна зняти. Що лише не можна зняти. Ой, в магазин не прийдеться йти завтра, це теж плюс. Поїхали! Останнє печиво. Не знаю. Я би, знаєте, все-таки купив окремо ще це в ферму, полуницю. Ми би з'їли, бо тут дуже трошки на відео, але не знаю. Не знаю. Добре, ще раз умокаємо наостанок. Все-таки його тут поболтаємо, так. Тому такі справи. Печиво саме мені взагалі на 8 балів, воно мені не особо подобається. Тому ті, хто, напевно, якісь будуть ще нові смаки, там абрикос, наприклад, чи ще щось, певно, брати не буду. Воно мені сухе, воно мені таке, до чаю можна, а таке, ну не знаю, то взагалі не можна, так. Поставимо 9 балів. З плюсом, так.
Коротше, друзі, напевно, не буде завтра реакції на цей йогурт. То його дуже мало. Я, напевно, лишу батькам це, ти все. Най доїдять це, ти все. Тому такі справи, напевно, нічого з цього не буде. Я все-таки куплю десь якимось днем окремо це, а завтра може чи ці канапки, чи ці печиво. Коротше, на цьому все, напевно, тому давайте прощатися. Кладемо йогурт, напевно, YouTube Short сьогодні точно не буде. Добре, пішов я знімати ці шашлички. Тому на цьому все, друзі. Підписка, лайк. Давайте на більше коментарів, там уже як буде. З вами був Денис Дружній. Дякую за перегляд. Я пішов знімати шашлики. Пока!